У яких тварин пам'ять краща, ніж у людей? Вважається, що пам'ять тварин істотно поступається пам'яті людини. Насправді це не так. Науці відомо кілька видів тварин з напрочуд гострим розумом і відмінною пам'яттю. При цьому розмір їх мозку може бути невеликим, але це не має жодного значення. Деякі з цих представників фауни мають приголомшливі когнітивні здібності і можуть відшукати свій будинок у безкрайньому океані або згадати своє стадо навіть через двадцять років. Дельфіни. У дельфінів дивовижна пам'ять. Ці товариські та веселі істоти ведуть облік своїх соціальних взаємодій та пам'ятають попередні зустрічі з іншими представниками свого роду. Кожен дельфін має унікальну систему свистячих звуків для спілкування. Навіть через двадцять років розлуки ці морські тварини здатні пізнавати голоси дельфінів, з якими вони колись були знайомі. Слони. Слони – розумні тварини із чудовою пам'яттю. Вони використовують своєрідну ментальну карту для визначення розташування кожного члена сім'ї, незалежно від напрямку та відстані, відстежуючи таким чином до тридцяти членів свого роду. Тому слони не бояться розбиватися на дрібні групи, щоб спілкуватися чи шукати їжу. Коли приходить час, вони без проблем збираються знову у велику череду, і ніхто при цьому не губиться. Щодо людей, то слони відрізняють їх, запам'ятовуючи голоси. Кити. Кити також використовують свою пам'ять, щоб вижити у складних умовах дикої природи. Наприклад, взимку, коли вода стає холоднішою, ці морські ссавці мігрують на південь і переміщуються океаном завдяки дивовижній пам'яті. Мозок кита містить веретеноподібні нейрони, пов'язані з когнітивними процесами вищого порядку, такими як ідентифікація, пригадування, висновок, сприйняття, спілкування, гнучкість та розуміння. Восьминіг. Мозок цього головоногого налічує до півмільярда нейронів, тому восьминоги мають короткочасну і довготривалу пам'ять. Коли ці тварини відчувають стрес, прагнучи швидко та безпечно вижити, вони вміють оптимізувати короткочасні когнітивні здібності. А той факт, що кожна з восьминіг восьминога має власну автономну пам'ять, допомагає їм миттєво реагувати на зміну у навколишньому середовищі. Шимпанзе. Незважаючи на те, що шимпанзе відносять до нижчих видів приматів, їх пам'ять за деякими показниками перевершує людську. Так, згідно з дослідженнями Кіотського університету, шимпанзе швидше й точніше запам'ятовують числа, ніж люди. Вчені припускають, що це пов'язано з особливостями фотографічної пам'яті.
Шимпанзе також легко знаходять предмети, використовуючи короткочасну пам'ять, а довготривала пам'ять допомагає їм запам'ятовувати об'єкти, що становлять загрозу для їхнього життя. Друзі, а які види тварин ви внесли б до цього списку? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький затишний дім під назвою Земля.